Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Діти, сьогодні до нас завітав особливий гість Пеньок. Пеньок прийшов із лісу. Він колись був великим деревом, а тепер лісовим мудрецем. Він багато подорожував і сьогодні приніс нам малюнки своїх родичів і інших пеньків. У кожного з них своя цікава історія. Що таке пеньок? Пеньок – це частина дерева, яка залишилася після того, як дерево зрубали або воно впало. Це його нижній край, який тримається за землю корінцями. Як виглядає пеньок? Круглий або овальний, з нерівними краями. Зверху видно кільця. Кожне коло розповідає, скільки років жило дерево. Кора може бути гладенька або шорстка, іноді відлущується. З боків можуть бути тріщини, дірочки від жучків. Пеньок може бути твердий або м'який, залежно від того, скільки часу пройшло. На пеньку живуть мурашки, жучки, павучки, які ховаються в щілинках. Слимачки повзають по мокрому пеньку після дощу. Грибочки часто виростають на пеньках, опеньки, трутовики. На пеньку може з'явитися мох або навіть маленький пагінець нового дерева. Для пташок або їжачків пеньок – зручне місце для відпочинку. Як змінюється пеньок? Взимку вкривається снігом і спить. Навесні на ньому можуть з'явитися паростки. Влітку на пеньку тепло, його відвідують комахи. А восени стає мокрим, з нього можуть рости гриби. Знаєте, дітки, чому пеньок важливий? Він допомагає дізнатися про життя дерева, є частиною природного кола. Одне життя закінчилось, інше починається. Є домом для багатьох лісових мешканців. З нього може початись нове дерево. Пеньок, дітки, дім для багатьох. Пеньок – це не просто дерево, що вже не росте. Це справжній будиночок для багатьох мешканців лісу. Комашки тут граються у хованки, слимачки повзають по мокрій поверхні. А можливо, сова прилетить і сяде зверху відпочити.
Іноді пеньок дає початок новому життю. Так-так, з нього може вирости новий пагінець, маленьке деревце, яке з часом знову стане великим. Пеньок вчить нас, що навіть після старості і змін може початися нове життя. У природі, дітки, нічого не зникає просто так. Усе має сенс. Пам'ятайте, що навіть маленький пеньок може бути великим домом для життя, а ще добрим другом для тих, хто вміє бачити красу навколо. На цьому все, малята, а нашому пеньку час повертатися до лісу. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!